Добрий день! Сьогодні у ефірі програма «Житомир-Тайм». І я хочу представити вам найкращі винаходи дві тисячі дванадцятого року. Е, Американський тижневик склав рейтинг найвизніш-, найвизначніших винаходів дві тисячі дванадцятого року. Я хочу вам його представити. Зі мною у студії Влад Карауш. Він і п'ятеро його студентів придумали спосіб зробити таку поверхню, на якій все безперешкодно зісковзувало. Розкажіть нам про це.
Для цього ми додали мікроскопічні частинки речов... е, рослинного походження, які е, дають зісковз- зісковзання.
Е, на другий немало цікавий винахід – це хмара, яка знаходиться в, всередині кімнати. Ось її ф-, фотографія. Це не фотошоп, це справді зроблена фотографія. Як ви до-, м, досягли такого успіху?
Для цього ми зробили деякі метеорологічні розрахунки та використали димову машину.
І третій винахід, винахід, який, е, дуже важливий для сучасного суспільства, це тест на СНІД, за допомогою якого ви можете зробити тест, е, не застосовуючи, е, медичної установи і не чекаючи декілька днів.
Так, за допомогою лише декількох мистків за двадцять хвилин ви можете дізнатися ваш результат.
І наостанок наша постійна рубрика «Цікавинки від Ангелінки».
Доброго дня! З вами цікавинки від Ангелінки. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіший винахід, про рукавички для людей, які не розмовляють. Уявіть собі, що я людина, яка не розмовляє. Але мені треба зателефонувати другові. Для цього я беру рукавичку, одягаю її і беру мобільний телефон. Ця рукавичка означена датчиками. Тепер я набираю номер друга і починаю показувати жести. А на дисплеї йде текстова розшифровка моїх жестів. За допомогою цього винаходу ті люди, які не можуть розмовляти, тепер теж мобільні. З вами була Ангеліна у програмі «Цікавинки від Ангелінки».
З вами була програма «Житомир-Тайм». Я Ос- Дар'я Осадча, це мій е, запрошений гість професор Влад Карауш. На все добре.